Всім привіт, знайомтесь, це Коржик. І він повністю сліпенький. Його знайшла жіночка і позвонила в домівку, а домівка його забрала в неї, бо вона знайшла його. Він його хтось викинув, він, бідняжка, був дуже заляканий, але він прийшов до домівки і тепер зовсім нічого не боїться. Він сліпенький, але він ще зовсім молоденький. Коржик, коржичок. Ой, нічого не бачу. Зі сліпих собак у домівці є Рекс, але йому вже чотирнадцять років. Чи дванадцять, чи десять, хто його знає. І цей. Ну, він такий єдиний сліпий. Тут, а Коржик зовсім новенький ще. Нещодавно у домівці. Буквально місяць тому, певно, його сюди привезли. Спочатку він був на карантині, а потім його перевезли, перевели до е, вольєрів з собаками. І він тепер може гуляти. Коржик. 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 Ось так. Дуже любопитний. І шукає родину. Да, отак ми ходимо. Спокійненько. У нього короткі лапки зовсім. Такі, як справжні коргі з окрасом овчарки. Коржик, стій, стій, коржик. Коржик, стій. Пішли. Пішли. А ви знали, що у домівці в правилах вигулу не можна, щоб е, люди з собачками, коли беруть собаку на вигул, е, заходили на дитячі майданчики. Ну, бо іншим собачкам взагалі ж не можна заходити на дитячі майданчики. І в правилах домівки теж є таке правило. Якщо хочете підробно, щоб я розказала про правила при вигулі собак, підписуйтесь, пишіть коментар. Я обов'язково зніму таке відео. Коржик. Так. А там вже хтось чекає, поки йому виведе собачку. Де Коржик? Коржик сидить з мушкою. Про неї я теж зараз зніму відео. Але сьогодні її щось нема на вольєрах. Певно, її назад перевели до карантину. Да, Коржик, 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 такий хороший мальчик. Так. Пошли, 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 пошли. О, там Бублик пошел гулять. Все, друзі, па-па. Гарного всім дня.